Як провести переміщення товарів зі сканером та вручну? Друзі, у цьому відео пропоную поглянути, як у KeyCRM можна зробити операцію переміщення товарів між складами в звичайному ручному режимі та за допомогою сканера. Взагалі, для чого може знадобитись операція переміщення товарів? Ну, по-перше, найголовніше – це оптимізація транспортної доставки товарів вашим клієнтам. Тобто на якомусь складі товару може не бути. Потрібно, відповідно, зробити переміщення товарів, щоб якнайшвидше відправити товар клієнту, або відредагувати кількість залишків, або інвентаризація, чи технічне обслуговування приміщення. Ну, в будь-якому разі операція переміщення, вона повинна бути в будь-якому товарному бізнесі, саме переміщення товарів між складами, це дуже актуально. І зараз пропоную поглянути, як, власне, можна створити це переміщення в KeyCRM. Друзі, для початку нам необхідно переконатись, що у нас підключено складський облік в KeyCRM, тобто модуль складу у нас активований, щоб ми могли робити переміщення. Для цього, для перевірки, ми переходимо у розділ налаштування, далі розділ товари. Тут вкладка «Склад». І ось цей перемикач «Складський облік», він повинен бути в активному положенні, щоб ми могли потім робити переміщення товарів. Тут ви можете додати склади, налаштувати списання товарів, ну і так далі. Так, тепер переходимо у рух товарів. Каталог, рух товарів. Тут праворуч ми натискаємо на додатковий пункт, і нас цікавить ще один пункт – створити переміщення. Тут, власне, ми можемо обрати склад-відправник і склад-отримувач, тобто склад, з якого буде робитись відправка, і приймаючий склад. Нехай це буде Київ і Харків номер 1. Далі ми можемо додати коментар, як замітка, ну, за потреби, звісно. Трохи праворуч у нас відображається, власне, наявність товару на складі відправнику це Київ. Друзі, тут можна знайти товар за назвою або артикулом, або Через сканер штрих-кодів. Нам потрібно поставити фокус, тобто курсор у полі назва або артикул, фізично відсканувати ваш товар, і він автоматично додасться ось до цього переліку товарів. В ручному режимі, відповідно, ви просто знаходите товар по назві або артикулу. І, друзі, звертаю вашу увагу, що ось у цьому переліку товарів відображаються тільки перші 50 одиниць. Тому моя вам порада: комбінуйте, будь ласка, пошук, наприклад, по назві товару і його властивості. Тобто, наприклад, куртка синій або майка XL. В такому дусі. Маю надію, що зрозуміло пояснив. Просто щоб пошук у вас був оптимізований. Так, давайте додамо якісь товари. Що в нас тут є? Ну, нехай буде ось цей iPhone 5 і iPhone, нехай буде ось цей 6. Так, додали товари. Далі, відповідно, ми бачимо, зараз секунду, ага. Ми бачимо інформацію по цьому товару, бачимо, яка була закупка в каталозі, бачимо кількість. Власне, підсумковий залишок на складі отримувача – це скільки залишиться на складі отримувачі після переміщення. Підсумковий залишок на складі відправнику, скільки залишиться на складі, звідки ми відправляли після переміщення. Так, зараз всього 10, залишиться 7, 3 ми перемістимо. Тут, відповідно, 20. Давайте зробимо 10. Залишиться 11 штук, відправиться 10. Далі відображається сума вартості закупівлі, ну і сума вартості в продажу тільки. Тобто, по якій сумі ми зробили закупку і яку суму прибуток ми отримуємо після переміщення в разі продажу цього товару. Так, далі можна відповідно видалити цей товар, якщо він вам не потрібен, додати інший. Друзі, текстову інформацію більш детально розказано в нашій базі знань по ось цим пунктам. Тобто те ж саме, тільки текстом у нас відображається в базі знань. Сума вартості продажу, закупівлі, тобто, якщо цікаво, можете ознайомитись з текстовою документацією. Так, добре, додали товари, вказали кількість, зорієнтувались, скільки залишиться, скільки буде відправлено. Власне, можна зберігати ось цю операцію, натискаємо кнопку «Зберегти».
І операція у нас успішно буде створена у розділі «Рух товарів». Ось, будь ласка, переміщення товару від сьогодні, тобто склад отримувач, менеджер, який був відповідальним, кількість загальна товарів, сума, ну і так далі. Цю операцію ви можете відредагувати за потреби, тобто ви можете змінити коментар і змінити кількість товарів. Друзі, але якщо ви раптом помилково зробили переміщення товарів, то зробити відміну цієї операції, на жаль, немає можливості. Вам для цього потрібно створити нове переміщення, але навпаки, тобто зі складу отримувача на склад відправника, ну, я думаю, зрозуміло. Просто створіть нову операцію, таку ж саму, але поверніть товар назад за потреби. Ну, ось таким чином, друзі, основне розказав, показав, будь ласка, робіть переміщення, слідкуйте за актуальною кількістю товарів. Якщо виникають раптом якісь питання або труднощі, будь ласка, пишіть нам у коментарях або у техпідтримку у зручний бот. Дуже дякую вам.